Вчора до Шостки завітав голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир АРТЮХ. Була проведена зустріч з головами громад Шосткинського району. Була акцентована увага очільників на облаштуванні захисних споруд для укриття населення. Шосткинщина, як і Сумська область, в цілому на сьогодні поки не є лідером у питанні облаштування захисних споруд. Наразі у місті та районі під час повітряної тривоги укритися в сховищі має можливість лише п'ята частина від всієї кількості населення. Цю ситуацію необхідно виправити у найкоротші терміни. Маємо облаштовувати захисні споруди для укриття сто відсотків населення. Таке завдання поставив президент України, є відповідне розпорядження уряду і є особиста відповідальність кожного керівника громади за безпеку людей, зазначив очільник Сумщини. Володимир АРТЮХ доручив створити чіткий план робіт щодо збільшення кількості захисних споруд у громаді. Кількість і ємність укриттів має збільшуватись щомісяця. Попри те, що державний бюджет майже повністю орієнтований на оборонні потреби, виділяються кошти і на облаштування укриттів. Кожна копійка має бути ефективно і вчасно використана, бо кожне додаткове укриття – це сотні врятованих життів, зазначив голова Сумської обласної військової адміністрації. Також в ході наради з головами громад Шосткинського району обговорювалися питання щодо посилення обороноздатності громад, відпрацювання чіткого плану дій у випадку виникнення ситуації надзвичайного характеру.